Алілуя, алілуя, алілуя. Воскрес Христос, який все створив, і змилосердився над нами. Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Учні розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і каже до них: «Мир вам». Вони ж, налякані та повні страху, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились, чого ті сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю». Сказавши це, він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів не йняли йому ще віри й чудувались, він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, казав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псалмах». Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і мовив до них: «Так написано, що треба було б, що Ісус Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього». Слово Господнє.
Слава Тобі, Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Шановний наш брате діаконе, сестро, кохані в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні чуємо в Євангелії, що коли учні прийшли з Емаус, знаємо цю історію, коли Ісус доєднався до них, а вони йшли з Єрусалиму, двоє учнів, Клеопа і ще інший, і, власне, розмовляли між собою про те, що сталося в Єрусалимі, що Ісус помер, що був розіп'ятий. І що цікаво, їх дуже здивувало те, що деякі з жінок, а пізніше учні пішли і бачили гріб пустий, не могли цього зрозуміти, не могли цього якось збагнути, хоча чули цю науку Ісуса Христа про те, що має Месія воскреснути. І коли повернулись, коли, власне, зустріли Ісуса при ламанні хліба, як Він, будучи в них в домі, тому що вони запросили Його, кажуть, вже пізно, вечір, куди ти маєш йти, зайди до нас. І, власне, розпізнали Його при ламанні хліба. Повернулись, розповідали своїм учням. І ця історія продовжується, що Ісус пізніше приходить до цих учнів, стає посеред них і каже: «Мир вам». Щоби, власне, зрозуміти теж поставу учнів, їхню ситуацію, можемо вернутися до другого читання, яке нам пише святий Йоанн Апостол, євангелист, що маємо посередника між Богом Отцем і нами. Це є Ісус Христос. Якщо хтось Його знає, виконує Його заповіді, живе Його наукою. Якщо хтось тільки говорить, що я знаю Ісуса, а не живе Його наукою, не живе Євангелієм, той є обманщиком, цей неправдомовець. І напевно скажемо відомо на цей момент, коли Ісус зустрівся зі своїми апостолами, з учнями, не було ще Нового Завіту, ще не було написано цих слів, які ми сьогодні чуємо. Це ми сьогодні можемо так собі пояснити листом святого Йоанна Євангелію. Власне, на той момент учні ще не розуміли до кінця, хоча зустріли Ісуса, хоча бачили чудеса, не могли до кінця збагнути, в чому полягає ця місія Ісуса, в чому полягає ця місія Ісуса як Божого Сина, як Месії.
І що цікаве, сьогодні задаємо собі запитання, наскільки я знаю Ісуса Христа. Якщо я людина віруюча, якщо я християнин, хто для мене є Ісус Христос? Ким Він є? Якщо Він є присутній в моєму житті, чи справді я в своєму житті виконую Божі заповіді? Ісус до своїх учнів сказав, як читаємо в кінці Євангелії, «Ідіть і проповідуйте усім народам, розпочинаючи з Єрусалима, тому що ви є свідки того всього, що сталося». Чому з Єрусалиму? Тому що це був момент і місце в історії Ісуса Христа, коли Його життя закінчилось в Єрусалимі, на Голгофі, на хресті, але також після Воскресіння, можна сказати, почалось нове життя. Найправильніше можемо сказати, що воно взагалі не перервалось. Ісус тільки перейшов цей поріг смерті. Але там, де по-людськи було закінчення життя, там теж стався початок життя. Так, щоб ми собі зрозуміли, можемо порівняти до горниці, вечерник, там, де Ісус з учнями споживав останню вечерю. Ми навіть до сьогодні називаємо образ останньої вечері, Тайна вечеря. Але так насправді це була перша літургія, перша свята Божа служба, тому що Ісус під час цієї останньої вечері взяв хліб і вино, поблагословив і каже: я буду в цьому знакові, під цим видом з вами аж до кінця життя, до кінця світу. І своїх апостолів, учнів вчинив першими священниками, першими єпископами, тими, котрі мають пізніше справувати, відправляти цю Євхаристію. Ця остання вечеря стала першою Божою службою. Так само Єрусалим, місце Голгофи, це було останнє місце в житті Ісуса Христа, в Його земному житті, але воно стало теж першим після Воскресіння. І тому Ісус каже, ви є свідки до своїх учнів. Ви бачили, що сталося, коли ми разом ходили, коли я проповідував, коли зцілювалися хворі. Ви бачили, що остання вечеря стала першою вечерею, яку ми називаємо Євхаристією, ламання хліба, служба Божа, свята Меса. І ви також бачили, що сталося на Голгофі, що сталося в Єрусалимі. І що цікаве, учні в горниці брали повну участь в тому, що відбувалося. Ісус їм ноги помив, там розділив хліб між ними.
їх рукоположив на священиків. А коли беремо під увагу Єрусалим, то трудно нам тут зрозуміти, що мав на увазі Ісус Христос. Учні так насправді повтікали від Христа. Втікли з цього місця, де Ісус був розіп'ятий. Залишився тільки Йоанн апостол. А Ісус каже до них: ви є свідки цього. Як можна бути свідком, якщо хтось втік, скажімо, з місця происшествия? Але вони є свідком, власне, того, що так насправді пережили, коли відмовились від Ісуса Христа, коли відчували таке відчуження, коли відчували пустку в своєму серці. Вони є свідками того, що досвідчили, що означає життя без Бога. І так насправді пережили цю Голгофу кожен в своєму закамарку. Кожен пережив це розп'яття Ісуса Христа в одиночестві. Напевно, було б їм легше, коли б вони зібралися під Христом, всі 12 апостолів. Було б їм легше це пережити, тому що була б підтримка один з одним. А так кожен пережив, скажімо так, суєтно, кожен пережив самотньо, відчуження, в такому справді віддаленні від Бога. Ісус каже, ви досвідчили цього. Ви знаєте, що таке Єрусалим. Для вас цей Єрусалим справді став місцем смерті, тому що ви цю смерть пережили в собі. Але коли я прийшов до вас воскреслий, бачите, що це був початок також і вашого воскресіння. І тому, коли будете проповідувати, розпочинайте з Єрусалиму. Чому? Тому що люди, котрі там живуть, вони теж знають про те, що відбулося. Вони теж були свідками того, що Син Божий вмирав на хресті. Вони теж бачили, як Він ніс хрест на Голгофу. Вони також почули цю звістку, що гріб пустий залишився. І, власне, з цього моменту найлегше проповідувати, тому що Господь це все збирає, скажімо, цю мозаїку до кучі і робить цілу картину людського життя. І так само, коли ми, кохані, переживаємо Єрусалим, коли в нашому житті є ситуації, де так насправді все розбігається, розлітається в нашому житті, де справді приходить крах, де приходить банкротство, там, де людина програє і духовно, і фізично, власне, там є найкращий момент проповідувати Воскресіння Ісуса Христа. Кожен собі, починаючи від себе, що, власне, в цьому моменті є єдиний вихід. Якщо вже немає нікуди, ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад, є вихід в небо, вихід до Бога. І це є розв'язання наших справ. Тому теж сьогодні, коли Чуємо ми в першому читанні з Діянь апостолів, як проповідує Петро, він каже: Бог, котрий є Богом живим, і вживає тут тої самої назви, якої вжив Господь, коли розмовляв з Мойсеєм. Я є Бог Авраама, Ісаака і Якова, тобто Бог живих. І Петро теж вживає, каже, Бог Авраама, Ісаака і Якова післав свого сина, а ви його розіп'яли. І кожного, хто чув цю проповідь, святий Петро апостол зробив винуватим. Чому? Тому що, хоча люди не прибивали Ісуса цвяхами до хреста, але причинились до того, що не оборонили Його. Це так само, якби ми йшли десь по дорозі і бачимо, що якусь людину напали бандити, якісь злодії, чи там хтось б'ється. І відомо, не всіх ми можемо на світі спасти, але коли стоїмо просто здалека і дивимось, то ми теж є причетні до того, що ця людина страждає, тому що не пробуємо нічого зробити, щоб оборонити цю людину. І це пережив Ісус Христос. В Єрусалимі було стільки людей, які просто дивилися, як Він ніс хрест, як Він вмирав на хресті. І тому святий Петро, який найбільше був перестрашений з усіх учнів, тому що тричі відрікся від Ісуса, коли його запитували, чи ти знаєш Його, він каже, я не знаю, що це за людина, звідки він є. І, власне, він найбільшу відвагу пізніше має і каже, це ви його розіп'яли. Це ви є винуваті в цьому, що є така не інша ситуація. Це так, якби ми сьогодні хотіли комусь в родині чи в сусідстві сказати, що те, що відбувається сьогодні на світі, ти є винуватий. І людина може збунтуватись, може сказати, я ж нічого не зробив поганого. Ти є винуватий, тому що ти, наприклад, нічого не робиш, щоб запобігти такій ситуації. І, власне, цей момент є найкращим в нашому житті, щоб ми самі собі проповідували Воскресіння Ісуса Христа. І цього нас сьогодні вчить літургія Слова, яку ми чуємо під час Євхаристії. В цю неділю, коли ми вже відсвяткували Воскресіння Ісуса Христа, Боже милосердя в проводній неділі. Власне, сьогодні ще раз нам нагадує святий Петро, що насправді Ісус помер і за нас, і через нас, але воскрес, тому що є посередник між Богом і нами. Є той, котрий приносить нам пробачення гріхів, котрий є, можна назвати його адвокатом нашим. І те, що Євангелія нам говорить, це є слова заохочення: проповідуйте, починаючи з Єрусалиму, починаючи з такого місця в своєму житті, з такої ситуації історії нашого життя, де насправді Ісус був розіп'ятий, де ми його відмовились, залишили, не прийшли, коли Він чекав на нас, забули про молитву, про сповідь, про Євхаристію, забули взагалі подумати про Бога, цілий день прожили. І так, як колись хтось сказав, що підрахували, скільки є годин на добу, скільки хвилин і скільки секунд. І каже, стільки тобі Бог дав хвилин. Чи була одна хвилина, в якій ти подякував Богові за те, що можеш сьогодні прожити цей день? І, власне, тому нам є потрібне це Воскресіння, щоб пригадати собі, що Бог є той, котрий дає нам життя, що тільки завдяки ньому людина може жити, може бачити цей світ, може дихати повітрям, може споживати їжу і може відчувати себе справді людиною, тільки для того, що людиною став Бог. І що цю людську натуру настільки Бог освятив, настільки доцінив, що після Воскресіння, власне, забрав це наше людське тіло з собою до неба. І тому теж це є велика ціна, яку Бог заплатив за нас. Тому сьогодні ми насправді можемо сказати, що ми є дорогоцінні перед Богом, що немає більшої ціни, як людина. Ми не раз купуємо різні речі, якісь матеріальні речі і кажемо, яка велика ціна, хто за це може заплатити. І люди стараються, працюють, заробляють гроші, щоб щось купити, щоб купити якусь нову річ, нову одежу. Але ніхто не може купити людини. Ніхто не має стільки грошей, ніхто не має стільки авторитету, щоб купити когось. Хоча ми знаємо, що в історії людства було по-різному. Людей робили рабами, слугами, продавали їх. Але ніхто не міг продати чи купити гідність людини. І, власне, те, що Ісус є присутній в серці кожного з нас, це найбільше достоїнство, яке ми можемо мати. Тому теж сьогодні Богові дякуємо за це і просимо, щоб Ісусове Воскресіння також стало колись нашим Воскресінням. Амінь.
Богу подяка.